Російські удари з повітря стають активнішими та все більш потужними. Повітряні тривоги у Києві, які найчастіше стає ціллю для ворога, звучать по кілька разів на добу. Кількість ворожих дронів, переважно шахедів, які регулярно збивають українські сили П П О, сягає кількох десятків на день. Kyiv Post вирушає до тих, хто кожну ніч приземляє ворожі дрони та ракети, зенітників тисяча сто двадцять дев'ятого зенітного ракетного полку. Саме він боронить столицю та київський регіон від ворожих атак з повітря. Ми летимо в пікапі запиленими дорогами Київської області. Поряд зі мною на сидінні ствол кулемета, який мобільна вогнева група з двох бійців-зенітників хутко дістає, щойно ми приїжджаємо на позиції. На монтаж кулемета та пристроїв до нього йде максимум хвилина, і вони вже чекають на ворога.
Перезарядка не дуже так, що легко йде. Воно треба силу брати і перезаряджати, і досилати. Ми виїжджаємо, встановлюємо, знаходимо ворога, орієнтуємось по спеціальній програмі і чекаємо, поки вона наближиться на поразку вогню. І відкриваємо вогонь.
Родіону трохи більше двадцяти років. Заради служби він покинув навчання, планував після трьох років контракту повернутись до університету. Та війна змінила всі плани.
Мав, у мене закінчив, закінчуватись контракт, і я мав піти до, до навчатися. Але із-за повномасштабної війни я не пішов, бо воно на окупованій території і все, і на даний момент актуально було захищати родину, своїх близьких, країну.
На його рахунку вже є збиті шахеди. Він каже, завдяки програмам наведення та тепловізору по ворожих дронах можна стріляти навіть з великої відстані, але ти не завжди знаєш, чи ти його збив. Шахеди – одна з найбільших проблем для українського тилу, оскільки їх багато, вони дешеві у виготовленні та кожен несе до сорока кілограмів вибухівки.
Коли ти попадаєш в вибухову частину, а буває, ти можеш пошкоджити чи крила, чи хвоста, чи носовика, ну, спереді. І з-за цього воно не потрапляє чи в топливний бак, чи в взривчатку, і він із-за цього не вибухає. Він може пролетіти ще яку де певну кількість відстані і впасти. І якщо він падає на полі більш такої території, там, де більш добра місцевість, його більш реальніше знайти, чим коли він впав у посадку, там, де багато вілок, гілок.
Саме так було з його першим шахедом.
Він зник іменно в той, там, де ми працювали. І ми, ну, сперва, коли, ну, збили його, не повірили, бо відстань була Дуже його, ну, на дальній відстані він полетів. Ще ніч була, і саме де, саме де він впав, було дуже, ну, тяж, це дуже тяжко його шукати, потім знаходити. І коли позвонили, сказали, що, ну, зробили доповідь, що, ну, є збиття у нас все, ми дуже зраділи.
Мобільні вогневі групи – основний метод боротьби з такими дронами. Подібних екіпажів кілька сотень в одній лише Київській області. Тактика їх роботи дуже проста. Вони висуваються в своїй зоні відповідальності і перерізають шлях шахеду. Далі вже іде збиття. Використовують крупнокаліберний кулемет з купою систем виявлення.
Дивлячись, на якій відстані ціль летить. Тобто, е, працю, за счет е, о- обладнання ми працюємо як і вдень, так і вночі у нас, ну, тобто одинаково, але ж все з- залежить від того, на якій відстані летить ціль. От і все. Погодні умови своє дають, е, та ж сама хмарна погода, так як сьогодні, наприклад, то е, якщо він е, летить же ж за хмарами, то це ж це все ж таки перешкоджає е, вчасному, можна сказати, виявленню цієї цілі. Але ж пристосовуємося, тобто
Він каже, супротивник також покращує свою тактику. Якщо раніше шахеди летіли всі однаковою траєкторією, тобто практично по прямій, тепер вони маневрують, щоб ускладнити роботу українським захисникам.
вони е, мод- мод- модернізують е, ті ж самі шахіди, е, тобто вони щось, щось додають, щось, щось ето, е, міняють тактику, міняють висоту, міняють траєкторію. Тобто кожна ціль, вона летить по-різному. Кожна готовність – це імпровізація. Тобто ми, ворог може з, люб, з любої точки підлетіти, тобто нема, нема конкретно якогось.
Та працюють по Б П Л А не лише кулеметами. Це не просто хамві, а справжня установка з ракетами «Стінгер». Хлопці за кермом за секунду по прибуттю на позицію розгортаються і готуються зустрічати ворожі шахеди.
Це було під ранок, десь шоста година. М, Ми цілу ніч е, їздили за шахедами, ганялися, і його легко в- вдень виявити. Під ранок е, старший машини виявив, е, мене скоординував, я його відразу ж знайшов е, на моніторі, пропустив через себе і вздогін зробив захват і зробив пуск. Ми його підбили по теплу. Ракета наводиться на тепло, і він далі почав е, падати на землю і підірвався вже безпосередньо на землі.
Його командир Павло каже, ракета для збиття значно зручніша, ніж кулемет, хоча й вироблялися ці ракети типу «Стінгер» для ураження авіації.
Вони орієнтовані на велику кількість тепла. Але, як показала практика, вони досить чутливі навіть до електричок. Ми збивали зали ними. Система настільки чутлива, що бачить тепловий слід за пташкою. Тобто, коли пташка в небі летить, за нею видно тепловий слід і ну, її відчуває.
Він цивільний в житті енергетик, який воював на Донбасі ще майже десять років тому, а тепер полює на ворожі дрони так, як звик на качок у юності.
Я мисливець з народження. Мене батько навчив цьому ремеслу мисливця, і ну, якби це моє хобі. Так склалось, що зараз полюю за іншими цілями. Це просто мій обов'язок. Я чоловік, я батько, я син, і ну, хто як не я має захищати моїх рідних, в тому числі і в першу, мабуть, чергу зараз від повітряних цілей, від повітряного нападу.
Хлопці добре дають раду з дронами, але для ураження ракет, особливо балістичних, такі засоби вже не є ефективними. Значно важливішими для протидії руйнівним ракетним ударам ворога є посилення саме важкої ракетної частини українського П П О, чого захисники українського неба чекають від союзників. Тим часом хлопці з кулеметами та стінгерами продовжують ліквідовувати ворожі Б П Л А завдяки своїм навичкам та здобутому досвіду.
Відчуваєш себе всім і по чуть-чуть. Ти, ти себе відчуваєш і захисником, і мисливцем. За ті півтори-дві хвилини стрільби е, там доволі сложні математичні процеси, але ж уже все з часом воно вже йде інтуїтивно.
І вже будують плани на післявоєнний час.
Та жити, просто жити, так як жив до цього. Ростити дітей. Садок в мене посаджений. О, у мене в садку багато чого. <laughs> Ну, основне, звісно, зимові яблука і багато винограду. Виноград технічний, страшно люблю вино.